Безпечне навчання у школі. З першого вересня ліцеї Вінниці розпочнуть роботу у змішаному, дистанційному та очному форматах. Тож школи активно готують свої укриття. У нашій територіальній громаді з сорока чотирьох ліцеїв укриття мають тридцять. Їх вже перевірили спеціальні комісії, дають можливість оглянути підвали і батькам.
Коли батьки приходили до закладу, їм всім пропонували пройти в укриття. Хто бажав подивитися, чи вважають вони це укриттям, чи пустять вони дітей. Міська влада, департамент освіти, адміністрація закладів освіти, батьківські колективи, педагогічні, технічні колективи зробили все, щоб ці укриття відповідали нормам.
Наразі у деяких шкільних сховищах ще завершують капітальні ремонти. Нагадаємо, в укритті мають бути евакуаційні виходи, запаси технічної та питної води, санвузли, аптечка, вогнегасники та вентиляція. Готують усе, аби у разі повітряної тривоги в укриттях було комфортно та безпечно.
Туди спускаються і психолог, і медична сестра, які вже пройшли курси до медичної підготовки. І завдяки цим курсам вони можуть надати як домедичну, так і психологічну допомогу дітям і дорослим.